В Польщі працював і грав у футбол. Почалось вторгнення, я собі приїхав в Україну і став на захист. В Авдіївці було все. Я літав на дроні, мінував, відбивав ворожі штурми як піхота, і потім ще й штурмував, за що і отримав цю нагороду. Тільки виходиш з посадки, з позиції, одразу попадаєш під стрілецький вогонь. У мене була ідея відволікти їх, а трішки авантюра. Це треба було робити, бо це було моє життя і життя, ну, усіх, хто був там тоді у посадці. І вдалося знищити велику кількість особового складу ворога. Командир привітав, сказав, що я отримую зірочку, і сказав, що мені вітання передавав Залужний. Трішки не повірив, я собі солдат, а це головнокомандуючий. Зрозумів тільки на наступний день, на яку мене нагороду подали, і що взагалі відбулося. Більше був шокований з того, що вийшов звідти живим і взагалі цілим. До десяти чоловік на одного був такий бій. І заходив на годину, а вийшло так, що пробув три дні.
Орден, Золоту зірку, звання Героя України з рук президента ви отримали зовсім недавно, в липні, так?
Так, так, п'ятнадцятого липня.
Розкажіть, як воно бути героєм офіційно? Що ви відчули, коли отримали знаку?
Ну, це дуже велика честь, перш за все, але ця нагорода, вона, скажімо, на всіх <laughs> захисників її можна поділити, бо всі роблять дуже велику роботу, і вийшло так, що мене відзначили, це дуже велика честь.
Ваше життя до війни, коли ви, мабуть, і гадки не мали, що коли-небудь візьмете до рук зброю і станете на захист батьківщини.
Так, останні три роки я в Україні взагалі не проживав, я проживав у Вроцлаві, у Польщі, ніколи не тримав в руках зброю і навіть не думав про це. Ну, почалось вторгнення, я собі приїхав в Україну і став на захист.
Хто ви за фахом, де ви навчались, чим ви займались в житті цивільному?
Я закінчив Полтавський педагогічний університет, магістр фізичного виховання. Ну, а в Польщі працював і грав у футбол.
Коли ви зрозуміли, що їдете в Україну, що хочете йти до війська, що вас спонукало? Можливо, що так зачепило, що ви прийняли таке рішення, залишивши своє життя?
Ну, розмови були до вторгнення, багато хто про це говорив. двадцять четвертого мені набрала племінниця зранку, і я одразу собі прийняв рішення повертатись. Я зібрав речі і поїхав просто в Україну.
Як ваші рідні, близькі на це відреагували, зрештою, в Польщі ваш роботодавець?
Роботодавець добре, вони мене зрозуміли, вони відпустили, розрахували мене і все було добре. Рідні не хотіли, аби я їхав, тому я вимкнув телефон і вже вимкнув, коли пересік кордон ну, в Україну.
Бо могли мене так вмовити, <laughs> знаєте. Але ну, рішення було таке остаточне, і я ніколи не шкодував про це.
В ті перші дні пригадуємо ці величезні черги, коли люди масово з України виїжджали. Чи багато було охочих, які навпаки поверталися в Україну?
Ну, їхали в автобусі, ми їхали автобусом, нас поляки довозили. Більшість було жінок, там деякі хлопці повертались, але в основному було на виїзд. Дуже великі черги і дуже такі е, ну, важкі спогади, бо тоді було холодно, і діти абсолютно е, практично на, на землі спали в, на пропускному пункті кордону, і це, це було дуже довго. Е, там черги величезні були, і важко було на це дивитись.
Що для вас було найбільшою мотивацією повернутися в Україну?
Стати на захист рідних – це в першу чергу, бо я сам з Полтави, у мене рідні в Полтавській області, і до них там не дійшли буквально двадцять кілометрів. Були бої в Охтирці, і до рідних там десятки кілометрів було.
Коли ви повернулись додому, що далі, які ваші дії?
Я побачився з рідними і буквально за пару днів поїхав у військкомат. Мене не взяли, бо ні досвіду, нічого немає. І потім ми собі будували блокпости і виконували так різну роботу, робили укріплення і допомагали там волонтерам або місцевим територіальним оборонам.
Як ви опинились в теробороні?
Знав про набір у сто шістнадцяту і поїхав у Полтаву, і мене взяли, зарахували в роту охорони.
В одному з ваших інтерв'ю читала про Парасковіївку.
Так, так.
Населений пункт, правильно наголос, так?
Так, Парасковіївка.
Парасковіївка, даруйте. В тому інтерв'ю йдеться про те, що саме там ви відчули, що таке війна.
Так, Парасковіївка – це перший такий реальний серйозний бойовий досвід був. Ми заходили в складі ротно-тактичної групи. Я заходив першою групою з командиром, і ми тоді боролись проти Вагнера. У нас бої були. Ми дванадцять днів без ротації тримали село Парасковіївку.
Теж в попередніх інтерв'ю ви часто згадуєте одного з своїх командирів з позивним Васильок.
Васильок. Так, Костянтинович – це дуже хороша людина, я б сказав, він таким став мені батьком на війні. Ми багато говорили на різні теми і про життя, і про війну. Він завжди наполягав на тому, щоб ми розвивались, щоб це не була тільки саперна справа. Ми навчились літати на дроні, виконували різні вправи, як, наприклад, бої в окопах, штурмові якісь дії. Ми їздили самі з хлопцями на полігон, читали, дивились відео і старалися отримувати більше знань у вільний час.
Ну і він був хорошою людиною. Він в цю Парасковіївку, для розуміння, просто будучи командиром цієї ротно-тактичної групи, е, звання у людини майор, він заходив в першу групу, я з ним особисто заходив. І потім, е, де б ми не були, дуже часто на якісь нові завдання він завжди ходив першою, ну, першим з першої групи. Це було і в Авдіївці, і в Мар'їнці, в Авдіївці <laughs> знову на штурм ходив. Ну, дуже, дуже хороша людина, і ми постійно з ним спілкуємось. І ну, мені пощастило, що в мене був такий командир.
Сапер, який літає на дронах. Чи ставав вам цей навик у пригоді на війні?
Так, так, це дуже, скажімо, хороший навик був. Літав я в Авдіївці, працював і як аеророзвідник, і зі скидами, і вдалося спалити ворожий склад Б К, ще там декілька позицій, ну і по піхоті теж працювали.
Тепер перейдемо до Авдіївки.
Так.
Саме за бойові дії поблизу цього міста ви отримали найвищу державну нагороду.
Не так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про той період, коли ви заступили туди на позиції, що довелося там пройти разом зі своїми побратимами?
Ми в Авдіївці були з липня. Я там починав спочатку як аеророзвідка, потім зі скидами на дронах літав. І потім нас перемістили з району Коксохіма трішки в сторону, в напрямок Красногорівки. У нас там були позиції. У нас було завдання замінувати перед позиціями полосу. І от в жовтні дев'ятнадцятого-двадцятого стався один з найбільших штурмів. На той час дуже велика кількість техніки була, піхоти і сильні артобстріли, авіаудари, там, там в Авдіївці було все. І в нас була задача, я ще тоді, пам'ятаю, я літав на дроні взагалі за тиждень, вийшло так, що я літав на дроні, мінував, відбивав ворожі штурми як піхота, і потім ще й штурмував, за що і отримав цю нагороду. І от дев'ятнадцятого ми відбили всі атаки, ці штурми, знищили дуже багато техніки, в тому числі і попідривалось багато на тих мінах, які ми клали. І потім було завдання відновити мінну полосу. Але проблема була в тому, що після штурмів дуже велика кількість піхоти, вони попригали у воронки, вже робили собі укріплення, закопувались, ховались за технікою, і вийти за сімдесят метрів від посадки, щоб покласти міни в ці пробиті проходи, і там танчик з тралом заїхав, теж розгортав міни, і треба було кинути, щоб техніка потім не заїхала. І важ, важливість була в тому, що щоб не дати проїхати техніці і не втратити ці позиції. І саме проблема, бо ходили там різні групи, вони ходили невдало, бо тільки виходиш з посадки, з позиції, одразу попадаєш під стрілецький вогонь. Там дистанція двадцять метрів була до, до ближчих укріплень. І після цих невдалих спроб в мене була ідея відволікти їх. І, ну, така трішки авантюра, але це треба було робити, бо це було моє життя і життя, ну, усіх, хто був там тоді у посадці. Це вдалося, відволікли, я заскочив їм за спину і вдалося знищити велику кількість особового складу ворога. Хлопці мені допомагали, дуже так гарно і зладжено діяли, прикривали мене. Я всім абсолютно дуже вдячний, тому що вдалося захопити ще п'ять чоловік в полон. Вони теж виявилися цінними, їх допитали і вони показали, де розташовується велика кількість броньованої техніки, з якої було підтверджено і уражено не один десяток. Там дуже багато техніки потім уразили. І після цих дій я замінував, вийшов. Це все зайняло, мабуть, більше двох днів, ці всі штурми, ці всі бої. Я вийшов з Т П В і мене командир привітав, сказав, що я отримую зірочку, і сказав, що мені вітання передавав Залужний Валерій Федорович. Я одразу так трішки не повірив, це, ну, думаю, я собі солдат, а це головнокомандуючий, які, які там вітання можуть бути. Але воно все справді так і було, і я, мабуть, зрозумів тільки на наступний день, на яку мене нагороду подали, <laughs> що взагалі відбулося, бо е, я більше був шокований з того, що вийшов звідти живим і е, взагалі цілим. Е, тоді, тоді я в ті дні вийшов цілим. На, їбать, танчик. Братику, ти як? Нормально?
Як командування відреагувало на вашу авантюру, врешті взяли її за основу і почали реалізовувати?
Потім мене командир відвозив в штаб, мене привітали, подякували всі, командир бригади подякував. Ну, це, звісно, було приємно. Але найприємніше, чесно кажучи, це те, що ці всі дії вони були дарма, і дуже багато хлопців залишились живими внаслідок цього і взагалі вийшли з тих позицій і цілі, і здорові. Бо, думаю, якби ми тоді не відновили цю полосу, то, то було б набагато все гірше.
Якщо не помиляюсь, тоді ви залишились віч-навіч, не пам'ятаю по кількості, скільки ворожих бійців.
Так, так, було. Спершу, там як зайшов До перших це було чотири і потім ще п'ять. Ну, але насправді їх було більше, це підтверджених на відео, які попали дев'ять чоловік, а так взагалі більше десяти. Там був момент, коли біля підбитої ворожої бронетехніки, в мене є відео, там, ну, не знаю, хто з них був живий, тому що я тоді виходив так трішки невдало, то, мабуть, ну, до десяти чоловік на одного був такий бій.
Як вам вдалося? Не, про, не просто залишитись живим, але ще й успішно провести ту операцію.
Хлопці, хлопці прикривали. Злагоджена дія, підтримка пацанів, всі гарно виконали свою роботу і так все вийшло.
А чому ви йшли один?
Це було моє рішення, моя ідея, і одному було набагато простіше заскочити їм за спину, ніж щоб це робила група.
Там на місці ваш безпосередній командир як відреагував на цю ідею?
Безпосередньо на позиції я не знав навіть, хто командир тоді, бо я туди заходив, скажімо так, за своєю задачею і взагалі заходив на годину, а вийшло так, що пробув три дні. І він про цю операцію дізнався тільки коли вже її погодили. Я попередив всіх, що буду виходити, пробуватиму їх обійти, і щоб по мені не вели вогонь. І так це все тоді відбулося.
Зараз ви боєць десятої окремої гірсько-штурмової бригади «ЕДЕЛЬВЕЙС».
Так.
Як ви опинились тут в бригаді?
Мені запропонували перейти до десятої бригади гірсько-штурмової. Я на це дивився як розвиток свій, як перспективи, і погодився.
Відколи ви тут?
Я з січня цього року.
І що ви тут робите? Розкажіть трішки більше.
Виконую завдання в складі групи інженерного забезпечення зараз. В боях я участь ще не приймав, тут в мене було лікування не один місяць, і от я повернувся, взагалі отримав рішення В Л К про придатність до служби в Т Ц К і тилових підрозділах. Але зараз добре, що ми вирішили це питання, і я залишаюсь тут. Ну, я не бачу себе у тилових підрозділах і Т Ц К. Взагалі нічого поганого про них не буду говорити, і вважаю, що ну, у них така робота, і вони її собі виконують. А я можу бути ще корисним і хочу залишитись тут.
Проходили лікування після чого?
Було погіршення стану, я проходив психологічну реабілітацію і під наглядом кардіолога, бо дуже великий тиск був і головні болі.
В якомусь інтерв'ю ви згадували про контузії, про те, що багато ваших побратимів мали всі симптоми, але зрештою тоді ніхто не зважав на це?
Ну, так, це, це... Так, це в Авдіївці було. Взагалі усіма пишаюсь, і суміжні підрозділи, всі, хто приймав участь, і навіть зараз ми з вами <laughs> розмовляємо, а хлопці сидять там під артобстрілами, відбивають штурми, тому це дуже, ну, сильні люди. А саме за побратимів, це так, ніхто не нагнітав, ніхто там не нив, скажімо так, всі виконували свою роботу і взагалі гарно тримались, були якісь жарти, і не дивлячись, ну, в декого були навіть такі легенькі осколкові поранення, але вони все рівно залишались на позиціях і тримали оборону до кінця.
Основні навики, які ви для себе особисто здобули у війську в українській армії.
Оператор дрона і мінування. Ну і виходить вже штурмові дії теж. Ну, особисті якості, як показує практика, в усіх випадках і в армії, і взагалі в житті, саме головне залишатись людиною. І все. І боротись до кінця, звісно. Це найважливіше, тому що спокій і впевненість, вона дуже багато вирішує.
Ще хочеться трошки повернутися до тероборони. Прийнято, ну, якось в суспільстві, мабуть, існує така думка, що бригади тероборони, вони трішечки слабші, як бойові бригади, вони не такі войовничі. А що ви скажете людині, яка побувала в ТРО, яка, зрештою, починала там свою військову кар'єру?
В ТРО це абсолютно неправда, тому що там сміливі воїни, і я там пробув два роки. В мене тільки приємні спогади, бо ми приходили добровільно усі, класні хлопці, ми дружимо і взагалі тільки приємні спогади. Так, у нас не було там техніки, танки, важка броньована техніка, цього не було. Але свою роботу завжди виконували. Ми були в більшості приданими до якихось підрозділів чи бригад і вже з ними разом виконували завдання. Так, наприклад, як Авдіївка, ми виконували в складі сто десятої бригади, були придані до них.
Зараз ви Едельвейс, і в цих інтерв'ю ми запитуємо героїв, що для них означає бути Едельвейсом.
Так. У нас дуже потужна бригада, одна з кращих, і для мене це теж дуже велика честь бути в складі бригади.
Що б ви порадили тим людям, які зараз сидять вдома і чекають, що завтра це закінчиться, і їх мине, і їм не доведеться піти в армію, стати на захист батьківщини?
Я би сказав, що потрібно, ну, перш за все, не боятись. Не боятись, пройшло два з половиною роки, і за два з половиною роки вже можна було е, опанувати якісь навички, стати в чомусь професіоналом і Не розказувати непотрібні речі про владу, що там має хтось інший бути, а не я. Це абсолютно неприйнятно. Я не хочу говорити зараз поганих слів, але я цього ніколи розуміти не буду. Часу було дуже багато. Ми пішли першими і врахували, що потім у нас буде не те, що поміняють, так, нас менше, нас набагато менше, але що буде якесь е, таке гідне підкріплення. Його зараз е, насправді дуже мало і людей не вистачає. Хоча в той момент приїжджаєш додому і ну, людей <laughs> мало би вистачати. Але ну, це, цим займаються е, структури відповідальні і так само люди, які відповідальні за мобілізацію.
Про що мріє Герой України?
Я мрію, щоб війна закінчилась. Це найбільша мрія, щоб не гинули люди, молоді хлопці, бо пацани по двадцять років віддають своє життя. Деякі взагалі, у мене товариш з вісімнадцяти років пішов, ще ж ну, не пожив майже, життя не бачив, а от уже два з половиною роки постійно виконує якісь завдання.
Зараз вам скільки років?
Мені двадцять п'ять.
Надалі ви себе бачите в армії чи, можливо, маєте задум повернутися до, до цивільних справ, до звичного життя?
Я бачу себе в армії до кінця війни, це точно. Як буде далі, не знаю, бо, як показує практика, все змінюється за один день, і моє рішення було в двадцять другому повернутися, стати на захист, і дуже добре, що це рішення виходить тримати такий довгий час і залишатись, скажімо, в складі Сил оборони. Тому до кінця точно я буду в армії.
Ну і вже на завершення, що побажаєте українцям, людям, які будуть дивитися це інтерв'ю?
Я побажаю, щоб завершилась війна, щоб ми повернулись до спокійного, хорошого і щасливого життя і будували країну, і робили життя краще, щоб не треба було шукати долі, як і я це робив в інших країнах, щоб ми були вдома і робили от те життя, про яке ми мріємо у себе вдома.